Стали шахматний порядок, розібрали сектора.
Ще місяць тому цивільні, сьогодні вже майже воїни десантно-штурмових військ. Проходять комплексне тактичне завдання і готуються до виконання бойових задач на фронті.
Зранку підняли по тривозі, вийшли, зайняли кругову оборону, потім пішли в окоп. Далі у нас віддали бойовий наказ видвинутися.
Використовуй укриття! До укриття біжимо, група криє! Рєче! Рєче військові!
Перший день триденного польового виходу почався ще о четвертій ранку. Військові мають пройти близько десяти кілометрів по лісу, розмінувати шлях і знищити засідку. Усе це в умовах, максимально наближених до бойових.
Там група швидше біжить! Засідка знищена, проконтролювали периметр, зробили доповідь рулю, щоб засідку знищено. Периметр чистий. Увага, взвод! Продовжуємо рух!
Не обійшлося і без уявних трьохсотих.
Розтяжка!
У такі моменти хлопці активізуються ще більше, поспішають надати домедичну допомогу та евакуювати пораненого.
Ми дуже хорошо один за одним стоїмо, піддержуємо. Поначалу було важко. Зараз вже, я ж кажу, спочатку було важко, а зараз вже дуже хорошо.
Після евакуації уявних поранених хлопці продовжують просуватися уперед, а з різних боків лунають постріли та вибухи. Наступний етап першого дня К Т З – переправа через воду. В усій амуніції, броні, втомлені після п'яти годин шляху по лісу. Хлопці продовжують рух далі. Починали навчання з найелементарніших речей, розповідає інструктор з позивним «Булат». І з кожним днем завдання ставали все складнішими.
Стрільба, психологічна підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка. І це все в ході е, проходження курсу вони постійно покращують свої бойові навички.
Інструктори не церемоняться. За помилки курсанти отримують справедливі покарання, але в той же час підтримка бойового духу на рівні. Поради, жарти і слова підбадьорювання звучать упродовж усього шляху.
Е, кнутом і пряником. Курсанта постійно треба тримати в напрузі. Е, якщо буде якась слабинка, почнуться, е, як би так сказати, качелі.
Нам створюють умови, щоб ми були психологічно і фізично підготовлені. Якщо є якісь помилки, то вони пояснюють, чому так не робити, і показують, що буде.
що з нами може трапитися.
Дві ночі курсанти проведуть у лісі та виконуватимуть завдання, які чекають їх на фронті, а потім мають пройти психологічну смугу перешкод. Лише після цього їх розподілять у різні підрозділи десантно-штурмових військ, і вони стануть на захист наших з вами життів. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.